Все. Е, Так, земельна комісія. На комісію зібралися секретар комісії Дідик Аліна Володимирівна, члени комісії Леськів Петро Васильович і Бортник Олександр Васильович.
Да.
Е, Також начальник відділу земельних відносин Духневич Вікторія Броніславівна. Е, У нас є дев'ятнадцять питань. Е, Перше питання про передачу в оренду земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній е, водним об'єктом. Е, Дане питання ми розглядали і м, виносимо його на розгляд сесії.
Угу.
Так, наступне питання про за- про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу їх громадянам у власність. Е, Ці питання також розглядалися, е, читали, да, питань немає, присадибні ділянки.
Так, там питань нема, це присадибні.
Угу.
Е, Наступне питання про затвердження документації із землеустрою та передачі земельних ділянок в оренду.
Пояснити, да, коротенько?
Да.
Е, Давали дозвіл на е, п'ять п'ятьом громадянам на земельні ділянки за межами села Голосків, де знаходиться біля сміттєзвалища.
Так, там ми тоді.
Такі були Неділ, Слащуки, Е, надаємо їм, розробилися проекти, надаємо їм в оренду для городництва по шістдесят соток.
Угу.
Е, В оренду вони просять на десять років і відсоткову ставку згідно нашого рішення про встановлення ставок встановлюємо дванадцять відсотків.
Рекомендую.
Все, рекомендую.
Угу.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної, земельної ділянки для будівни, для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій.
Тут, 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 тут все зрозуміло, там.
Це храм в селі Шрубків, да.
Не хочу приватизувати.
М, по- Погоджуємо.
Та, та, ми розглядали.
Постійно, що передати з метою зараз формувати земельну ділянку, щоб в подальшому передати їм постійне користування під, це не буде, це буде під релігійну організацію, не під священника, а релігійну організацію.
Угу.
Ну, ну, це лише, лишається комунальна власність, передано в постійне користування.
Є зареєстрований статут, да, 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 да. Тільки передається постійне користування.
Все, рекомендуємо погодити. Наступне питання про поновлення договору оренди земельної ділянки в кінці номер нуль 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 два.
Це підприємство «Зоряний світанок» через аукціон вони були, виграли в вісімнадцятому році земельну ділянку.
Угу.
Закінчується термін дії договору оренди в травні місяці. Згідно договору оренди написано, що вони мають переважне право на поновлення. В разі, якщо вони виявили намір, мають місячний термін до закінчення договору звернутися. Вони звернулися відповідним не пізніше.
Не пізніше, не?
Да.
Це без аукціону йде?
Це вже без аукціону, бо вони виграли на аукціоні. Вони перший раз грали цю ділянку на аукціоні.
А.
Ну, тобто далі просто продовжується, так?
А продовження прописується, да, ми продовжуємо на той самий термін, так само на сім років, шляхом укладення додаткової, ставка така сама, ставка в них була тридцять дев'ять і тринадцять відсотків від нормативно-грошової, не дванадцять.
Ставки такі самі?
Ми її залишаємо, відповідно, так зменшувати ми не зможемо.
Угу.
Угу.
Збільшувати тільки в разі, коли ми виставляємо повторно на аукціон. Оскільки умова прописана, що вони мають переважне право на поновлення і, ну, відповідно, вони її обробляють, сплачують оренду.
Угу.
Не було заборгованості по орендній платі, в нас не було. Ну, можливо, якщо у вас будуть якісь інші, там, наприклад, виставити повторно на аукціон. Але так підстав нібито немає їм, щоб.
Ні, там нормально. Ні, ні, все, все, все добре.
Да, єдине, що на момент вісімнадцятого року там оцінка була менша, зараз вона вже проіндексована і ще буде більша орендна плата, ніж була. Ну, це непогано, тридцять дев'ять і тринадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, коли максимум
Яка це орієнтовна ціна за гектар виходить?
орієнтовно. Блін, рішення Валентина Борисівна.
А ладно, я зрозумів. Ну, то есть воно, воно дорожче, ні, ніж
Ні, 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 ну, ну
Ви поки
звичайно, да, да.
в, те, в, три, в три рази.
розглядайте, ви поки
В три рази, так? Да?
Ну, ну так як у нас максимально ми ставимо ставку дванадцять, а це тридцять дев'ять.
розглядайте, я зараз піду заберу вагони оцінки.
Це виходить в три рази.
Ну, в три, навіть в три з половиною рази.
Три.
То це взагалі супер.
Як йому вигодно.
Ну, там оцінка зрозуміла.
Так, читайте, Аліна, далі йдемо.
Наступне.
Рекомендуємо.
Рекомендую, так. Да.
Так, наступне питання про, дана... про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Що там було?
Ну, це по, <clears throat> по, по Лисогірці. Це ж якби паркові зони е, розвивати, е, то там якби.
Це комунальний?
Е, так, так, так.
Це для комунального цього обслуговування?
Там, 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 там сім сотих. Там виходить, що воно, ну, якби, <clears throat>
Ага, я поняла, де це.
Угу.
Ну, то,
тобто воно якби, ну, просто заростає, це якби зробити паркову зону.
Угу.
ну, то погоджуємо, так?
То це якби, ну тільки так, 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 звичайно.
Ні, ну то так, то, то звичайно.
Так, наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва.
А, Юрій Брониславович, це що по ставниці городництво?
Е, секундочку, я вам скажу по цьому. Дивіться. Так. Річна орендна копія. Так. Е, оцінки земельної цільової грошової становить двадцять тисяч вісімсот тридцять чотири гривні п'ятдесят сім копійок. Зараз вона проіндексована.
Це гектар? Чи, чи, чи ділянка ціла?
Да.
Ділянки цілої. Дивіться, на сьогоднішній день, станом на тридцять перше нуль третє, нормативна грошова оцінка сімсот сорок чотири дев'ятсот сім. На момент укладення договору була шістсот тридцять вісім.
Це гектар?
Так, ні, за це вся нормативна грошова оцінка цієї ділянки. Множимо на тридцять дев'ять і тринадцять відсотка. Виходить, будуть платити двісті дев'яносто одну тисячу чотириста вісімдесят дві гривні.
А поділіть на гектарів, скільки гектарів там?
сорок сім поділити на сорок сім. шість тисяч двісті одна гривня. В принципі, да.
За гектар.
В принципі, в нас по цьому було по оренді. Ну і деякі є більші, ну
Я щось думав, що це що там воно якось більше.
Ну, <clears throat> там мала грошова е, оцінка.
сорок сім гектарів, тут площа ще велика. Да, земля якби не дуже.
Так. І воно виходить в відсотках ніби багато, але,
Угу.
Угу.
але за рахунок цього аукціону там виходить, ну, нормально. А це що ставниця, оце чорний е, Степан Петрович.
Угу. Ну, то як є таке.
Да, це городи на аеродромі.
Е, це на, на аеродром.
Це їхні городи, в зв'язку з тим, що вони хочуть узаконити, вони зараз беруть їх.
Все, все, все. Ну, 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 то там питань нема, ми тоді розглядали.
Тут Чорний Руслан, Чорний Степан і Коломія ще додали.
Угу.
Вони написали заяви, відповідно, були заміри. Вони зараз вже їх використовують, але нічого не платять. То ми будемо спонукати всіх, вони зараз городництво, щоб наповнювався бюджет, ну, то використовують, грубо кажучи, приватизувати не можуть під час військового стану, а оренду взяти можуть.
Угу.
Буде зроблений кадастровий номер, з ними буде закріплено.
Даже вже коментуємо. Ви як?
Да, звичайно, рекомендую.
Так.
Так, наступне питання про поділ земельної ділянки.
Дивіться, це дві земельні ділянки, одна тридцять два дев'яносто за межами населених пунктів Меджибізької селищної ради, ділимо на двадцять гектарів і на дванадцять гектарів. Ця ділянка перебуває на даний час, вона була в оренді з метою подальшої, ні, це є звернення від приватного акціонерного товариства Хмельницьке виробниче сільськогосподарське підприємство. Ділянка, яку вони нас викупляли, зразу за ними наступна діляночка. Отако. Вони хочуть її розділити на дві ділянки.
Це де воно є?
Вікторія Олександровна, пізніше.
Комісія. Новий архітектор, але без земельного відділу жити не може. Не знаю, чи я архітектор, чи він поки що. Е, зразу за, за межами населеного пункту ось Меджибіж, оця ділянка, де нас річ, річка тридцять два, перша ділянка, у вас в рішенні, тридцять два гектари.
А, ага, ага, все, все.
Хочуть поділити на двадцять і дванадцять. В своїй заяві вони обґрунтовують, да, да, да.
То це рибгосп, так?
Чого звертаються до нас, бо вона в них на праві постійного користування, а ми власники. Вони пишуть, що в них виникла необхідність поділу земельної ділянки з кадастровим номером. Оскільки ви, технічна документація розробляється за згодою власника, то просимо надати нам згоду на поділ цієї земельної ділянки. Ну, для мене не дуже зрозуміло, чого вони хочуть.
А причина яка?
Крутять муть.
Вони тоді щось говорили, що там якісь межі, ще щось, щоб не платити. І,
Ну, вони платити мають в будь-якому випадку, я не знаю.
і за це, і за це?
Ну, да, вони платять, що вони платять? Вони платять не оренду, вони ж, вона в них на праві постійного користування, вони платять земельний податок.
Ага. Земельний податок.
Але для чого ділити, я сказати поки що я би рекомендувала, може запросити, заслухати. Мені заяви не зрозуміло. Особисто мені.
Тоді вони щось там говорили, але це просто говорили. Що, поділити, я не пам'ятаю.
Хай, ну, хай обґрунтують, хай доведуть депутатам, чому вони хочуть. Депутати, як дадуть добро, то дадуть добро.
То я зрозуміла рекомендацію комісії запросити
Да.
Звичайно.
представника, щоб нам пояснили, да?
Ну, ну так, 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 обов'язково.
Що, чого ми
Хорошо.
Угу.
не зрозуміло чому, на які під...
Значить, ну я скажу, що угу.
Може, там якісь підводні камні такі, про які ми не знаємо.
З якою ціллю в майбутньому вони хочуть
Так, так.
Так, так, це по один, один, один пункт.
запросити представника від ПРАТ Хмельницький рибгосп.
Так, і площею нуль двадцять тридцять, ну це, це ми маємо робити земельну ділянку, виставляти під аукціон для автомойки.
Угу.
Але не погоджене, нам не погодили цю ділянку, чого ми ділимо. Сказали, що має бути залишена земельна ділянка, оскільки у нас по генеральному плані запроєктовано там пожежне депо. Ми маємо залишити оцих чотири сімдесят п'ять сотки для будівництва в майбутньому, чи буде воно, чи не буде, але оскільки воно по генеральному плані є, ми її залишаємо під пожежне депо. А п'ятнадцять соток ми можемо формувати на аукціон, тому є необхідність поділити її.
А де ця ділянка? Бо я не можу знайти.
Напроти дитячого садочка.
Там біля майстерні?
Да. Пилорама.
Ага, біля пилорами.
Да.
Ну це, що ми тоді говорили, так?
Да, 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 да.
Де гаражі? Ці,
Да, ну це гаражі трошки
Ну та-та,
де
далі,
як, як
свистоно,
а це чуть ближче зразу.
їхати, та-та.
свистонові там ці ангари, да?
Угу.
Да, да, да. Тому така. Щоб залишити під пожежу, бо ми в подальшому не можемо вчиняти дії.
Угу.
То добре.
Так.
Так, запросити представника від ПРАТ я прошу рекомендацію. Це Аліна Володимирівна, я ж забрала повноваження Аліни Володимирівни.
Ну, нічого страшного.
Ні-ні, ми тут собі записуємо, все нормально.
Я ж так писати, бо скажу, що я ще пишу.
Так, наступне питання про, зм... е, про заміну сторони в договорах оренди земельних ділянок.
Тут що, вони міняють просто якби...
Утворили фермерські господарства, в них ці договори були чинні, в зв'язку з тим, що, наприклад, от безпосередньо ставниця Агро, це ви знаєте, наш Наварчук Тарас, да?
Угу.
Для того, щоб брати участь в якісь там допомоги, якісь там зараз їм дають гранти, ще щось, вони не можуть як фізична особа. Якщо вони є фермерське господарство, юридична особа, то вони вже, ну так наскільки мені пояснили.
Ну і крім, крім, крім цього, їх не, їх не, їх не призвуть, якщо вони мають фермерське господарство, згідно закону.
Але законодавством це не заборонено. Да, а, бачите, ну я цього не знала.
Ну, я просто вивчав, вникав.
Ну, а, а Шато Меджибіж — це утворене нове підприємство, Шушпан Максим Олександрович, ви пам'ятаєте, брав нас під виноградництво ділянку через аукціон виграв, але знову ж таки грант він не може сам потягнути для вирощування.
Угу.
Хотів зайти на якийсь на міжнародний грант, йому треба, щоб він був не фізична, а юридична особа.
Угу.
Просто є зареєстрований статут, доданий, ну там є, можете ознайомитися, тут є статути, все.
Ні, ні, то, то це все ми нічого не порушуємо.
Ми не міняємо ніяке ні цільове, ні відсоткову ставку, просто заміна сторони з фізичної особи на юридичну. В особі там керівник, керівники будуть якраз безпосередньо ті, з ким були укладалися.
Угу. Я не проти. Ви що, Андрій Іванович?
Погоджуємо, так?
То чи.
Угу.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності.
Це ми робили поділ земельна ділянка по Головчинцях, де ми будемо виставляти на аукціон, де під водним об'єктом гектар тридцять п'ять, двадцять чотири сотки під пляжем ми залишаємо загального користування і дві сотки це буде земельна ділянка для загального користування проїзду проходу.
Угу.
Затверджуємо вже документацію. У нас був поділ, зараз затверджуємо.
Так, так, це, це затверджено.
Угу.
Рекомендую.
Угу.
Так, наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Про яку, про яку земельну ділянку мова йде?
Що, є запитання? Про земельну ділянку, знову ж таки, яка знаходиться біля цієї ділянки, що ми тільки що ділили під пожежне депо.
Автомий.
Будемо доінвентаризовувати з можливістю, щоб потім об'єднати і виставити, що було двадцять, так як ми приймали рішення, двадцять соток під автомойку, в подальшому під аукціон. Але вона у нас не сформована.
То, то, воно, то воно куди там ще воно додається? Туди,
А оце де, де перед, бо це тільки по забору вона у нас була сформована, це перед забором оце, ця діляночка.
там, де керниця, оце, так?
Там, де криниця, криниця не діюча, е, ну, наскільки, бо робили нас інвентаризацію криниць, вона не діюча, висохше, але ми її будемо вирізати, саму криницю, щоб не була вона в проєкті інвентаризації.
Угу.
Бо мало ли, що сьогодні не діюча, завтра якесь джерело буде, ну так. То буде вирізатися. Ну це тут, де криниця, ви правильно зрозуміли, це цей участочок, де криниця.
Я зрозумів. Угу.
Так, що? Да, далі.
Подаємо.
Е, ну, ну так.
Погоджуємо, погоджуємо.
Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою зі зміною цільового призначення.
Е, земельна ділянка зі зміною межі категорії землі водного фонду двадцять чотири сотки, знаходиться в межах села Головчинці.
Це, що ми тільки що затверджували, так? Ні.
Це не це.
Рибогосподарські потреби.
двадцять чотири сотки, да. А, правильно, ми затвердили двадцять чотири сотки під пляж, да, то ми
Під пляжем.
Угу.
Угу, під пляжем.
міняємо цільове, бо там було для, я не зрозуміла, бо ми в одній дорога і це, да, і дві сотки міняємо, там затверджували поділ на три ділянки, то дорога не може бути загального користування з цільовим призначенням десять нуль сім для риборозведення.
Угу. Угу.
Тому ми міняємо з десять нуль сім на десять тринадцять, де буде звучати земельні ділянки.
Угу.
Е, так, за, так, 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 так.
Для облаштування проходу, проїзду.
Проїзду, да, да, десять тринадцять.
Угу.
Загального вони до загального користування. Я тільки
Погоджуємо.
Так, так.
громадянам бачу, я пропустила це громадянам.
Петро Васильович не додивився.
Наступне питання про внесення змін до рішення двадцять третьої сесії Голосківської сільської ради народних депутатів Летичівського району Хмельницької області від двадцять восьмого десятого дев'яносто третього року номер один про передачу земельних ділянок громадянам у приватну власність та користування.
Є якісь запитання? По адресі було внесено помилково, да, в реєстрі спадкового майна звучить, що має бути двадцять два.
Ні, Садова двадцять сім на двадцять два.
Звернулись відповідною заявою, бо вони можуть далі оформити земельну ділянку.
Ну, ні, питань нема.
Угу.
Це ваша територія.
Угу. Ні, то буває помилки, то що треба виправляти.
Це в старому рішенні.
Так, наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з подальшим виставленням її окремим лотом на земельні торги та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Угу.
Зрозуміло це чи ні? Це вісім гектарів по Ярославці під фунду, пам'ятаєте, ми
Угу. Так, так, так.
Угу.
формували її, ділили.
Угу.
Зараз вже, бо в нас не може бути цільове призначення шістнадцять нуль, нам необхідно, чи там по-новому нуль один сімнадцять, треба зробити нуль один нуль один. І затверджуємо умови аукціону. Нормативно-грошова оцінка двісті чотири тисячі сто дев'яносто вісім гривень. Стартова ціна лота буде у нас становити двадцять чотири тисячі п'ятсот три гривні вісімдесят копійок, що становить дванадцять відсотків від нормативно-грошової.
Ну, то ми, ми, ми читали.
Термін права оренди двадцять п'ять років. Так вимагає закон. На вирощування садів, виноградників, от цих, да, для, мінімальний термін згідно закону.
Ну, ну так, бо там як <laughs> посадив, родило і забрали.
двадцять п'ять років.
То.
Да.
Угу. Погоджуємо.
Так, так.
Ну, да.
Хорошо. Наступне питання.
І садять люди.
Про формування земельних ділянок.
Чи треба аукціон спочатку провести? Хто виграє?
Ну, то треба, щоб ще були не тільки один на
Та, та хтось другий
Ну да,
аукціон, чи, чи
виграє, та.
ну да.
хоч, хоча б два,
Ну, вибачте, що перебили вас.
Надіємося, що буде. Цей раз вісім було, на аукціон відбувся двадцять дев'ятого числа.
вісім, і всі фундуки хотять садити? Чи?
Ні, це не на фундук, це земельна ділянка С Г призначення була.
А СГ, ну на СГ то де, а, а під сади.
Перший вже сьогодні дискваліфікувала. Учасник відмовився, не, не готовий платити триста сорок тисяч у рік за тринадцять гектарів.
Да.
двадцять шість тисяч за гектар землі.
Це там, це там земля дорога на оцінка, да?
Ну, вони й дали відсоткову ставку дуже високу. Піднімали в процесі аукціону. Вісім учасників було. Причому троє не наших якихось фірми.
То це по чому гектар той виходить? Люди?
двадцять шість тисяч.
Гектар.
Да.
Ну, багато.
Багато.
В принципі, дивлюсь.
Для малого фермера.
Такої прибилі <laughs> немає. Що треба сіяти, щоб було шість тисяч боже, боже.
Все, наступне питання.
Та, так, так.
Про формування земельних ділянок з метою під, е, підготовки лотів до проведення земельних торгів у формі електронного. Чи це я вже читала його?
Да, ні, це було у формі
Ні.
Ні, ні, ні.
електронного аукціону, то було затвердження умов, а це підготовка лотів.
Та, та.
Це ми затверджуємо нові три ділянки.
Ага, земель... у формі електронного аукціону.
Читали, да?
Чотири.
Е, Так, так, читали.
Да.
Четверта діляночка у нас ще буде ставок, який є... А, він тут є, господи. Гектар шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять, гектар тридцять сім. Це один ставок, який перебував в оренді Волійника покійного, потім Грубальська дочка була спадкоємцем, але з двадцять першого року вона не поновила. Готуємо до... Поновити ми їм не можемо, бо він не поновлюється.
Це, це який мова йде?
Е, зразу за садком нашим, де вирощують у нас яблука.
Ну, з- на Хмельницька їхати?
Оцей садок, да, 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 перший цей ставок, Дзвяни чи хто, да, да, да.
Це де Звянець? То він що зараз не в Звянця?
Ну, у них оренда закінчилася вже в двадцять першому році. Вони його не продовжили. Він Звянця ніколи не був. Він був Грубальської Іллі Павлівни.
Ні, ні, я, я, я розумію, що він по дорученню був, так?
Я не знаю, в мене немає документів ніяких, по чому він. Ну, одним словом, ми формуємо, підготовлюємо документи для проведення аукціону.
Угу.
І ділянка за межами села Западинці, де гектарів шістдесят вісім соток, це е, вона у нас була по короткостроковій оренді, землі С Г призначення.
Угу.
Це так і буде для вирощування товарної С Г продукції. І ще одна ділянка десять гектарів буде там, де ми ділили біля винограду.
Чи, чи
Ем, зараз вона у нас може бути йти як і житлова, і С Г, оскільки ще не змінено цільове, то будемо виставляти під С Г.
за садками також, так?
Зразу за садками. Це, що зараз виорана, її обробляють.
Законно?
Ну да.
Ну так. А оці водний об'єкт е, Голосків і Трибухівця.
Це колишня, колишні сільські ради, от вони так були поєднано. Цей ставочок, він просто так заходить, от є в мене паспорт.
Ну там ж один ставочок.
Це один ставочок, але воно попадало е, частинка на колишню Голосківську сільську раду, а частинка на, отако, дивіться, це цей ставок.
Так.
А от, дивіться, як ділиться цією лінією, ця частинка Трибухівця, ця частинка Голосків. По кадастрових номерах, да, і тому воно так
А, ніби по, е,
Це, це, це дика риба?
робиться двома.
воно вздовж йде і половину.
Ні, це не дика риба. Да, вздовж половини.
І воно йде два, двома, а його.
Ми будемо виставляти двома, але документи, паспорт робиться на один водний об'єкт. Просто колись Держгео...
То для, то для чого це робити?
Ми не можемо зараз в Держгеокадастрі так сформовані ділянки були. Колишня територія Трибуховецької сільської ради була з кодом шістдесят вісім двісті тридцять вісімсот п'ятдесят вісім два нуль.
Ні, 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 я...
Голосків шістдесят вісім двісті тридцять вісім. Оця зона КОАТУ, ми не можемо її об'єднати. Вона залишилась. Нас громади об'єднали, але, на жаль, в кадастрі залишилися колишня Голосківська, колишня Трибуховецька, колишня е, Меджибізька, зрозуміли, колишня Волос.
То що ми не, не можемо об'єднати зараз цей ставок, що він один?
Не. Він один. А як ми, який кадастровий номер ми зробимо її? Система ж не пропустить. Ви розумієте, що кадастра, система Д З К, Державного земельного кадастру, є отакі ділянки, все.
Ні, я розумію, ну, наприклад, ми там ділимо, об'є...
Не можемо ми, бо це якщо попадає в одну територіальну колишню громаду.
об'єднуємо водний об'єкт.
А зараз воно попало в дві, межа. Це колись була межа Голосків, Трибухівці.
Я розумію, то що ми не можемо нічого зробити?
Ну не можемо. Як ми можемо зробити?
А для чого я що? Так воно нічого не змінює. Це ж паспорт виготовляється на водний об'єкт.
Я не можу вплинути на державний земельний кадастр і щось їм комусь в Києві чи де, чи в їхній системі Д З К щось сказати, що ви що там.
Тютю, об'єднайте нас.
Ну, це ненормально.
Ми не можемо об'єднати, ви не можете зрозуміти.
Ну, я, я зрозумів, ну,
Я вам потім розкажу, покажу на пальцях, напевно, чи як.
я, я зрозумів. Тобто ми виставляємо це на, ну, підготовлюємо, формуємо.
Форму підготовлюємо. Ми ще не виставляємо, ми просто затверджуємо земельні ділянки, які ми плануємо для підготовки для аукціону.
Я зрозумів.
Це розробляються відповідні документи, якщо проходить все, всі експертизи, все, всі технічка, по нормативно-грошові, паспорта коригування є вже.
Угу.
Якщо все відбувається, тоді ми виставляємо. Ділянка дев'ять шістдесят вісім фактично сформована, вже тільки міняємо цільове призначення. І, і земельна ділянка десять гектарів теж нуль один нуль один виставляємо на наступний раз, якщо все добре, будемо затверджувати умови проведення аукціону.
Дякую. Е, Так, так.
Що, погоджуємо? Так, наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах села Лисогірка, Хмельницький район, Хмельницька область.
Ти пропустила одне рішення.
Ні.
Ні.
Да. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації по виготовленню нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Ні. А.
шістнадцяте.
Да?
Ти його пропустила.
Я читаю.
Значить, читаю.
Це, ці, це виготовлення нормативно-грошової оцінки, це на цих два ставочка, що це тільки що ми розглядали.
шістнадцять.
Для того, щоб на аукціон у нас має бути технічна документація з нормативно-грошової оцінки, що під якої ми будемо вираховувати вартість земельної ділянки. Вартість водного об'єкта ми вираховуємо з паспорта водного,
Так, так, так. Угу.
Ага.
тому ми даємо дозвіл на виготовлення, будемо виготовляти технічну документацію з нормативно-грошової.
Угу.
За.
Все.
Підтримуємо, тут нема питань
Угу.
Про затвердження ти зачитала, це по
взагалі.
Лисогірка.
Лисогірці. Розробили технічну документацію з нормативно-грошової оцінки, розробляється раз на п'ять-сім років, відповідно до, є розроблена відповідно до неї, тепер будемо укладати всі договори, е, оренди, тут вона збільшена, приведена в відповідність до нової методики. Ми давали дозвіл дві сесії назад, це вже є розроблено, затверджуємо.
Угу.
Трибухівці і Лисогірка.
Угу.
Погоджуємо.
Так, так.
Угу.
Хтось хоче знайомитися, будь ласка, подивитися.
Тобто ми подивимося.
Да, там.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах села Трибухівці Хмельницького району Хмельницької області.
Це це, що я казала, Трибухівці. Це розказала Лисогірка, Трибухівці, те
Угу.
Все,
саме.
Угу.
погоджую. Так, останнє питання про реєстрацію права комунальної власності.
Реєстрацію. Це відводилися дві земельні ділянки, які утворювалися, відводились в рахунок земельної ділянки на аеродромі, цих сорок чотири гектари. Давали ми коломійцям в оренду по п'ятдесят соток, але для того, щоб зараз зареєструвати право власності, оскільки не робили через поділ, необхідно прийняти таке рішення, де уповноважимо селищного голову на реєстрацію права власності на земельну ділянку, утворені в результаті відведення двох земельних ділянок громадянам Коломійця Вячеславу і Коломієць Любові, для того, щоб ми подальше могли вчиняти дії, розробляти проект поділу на чорного, що на заяві, ну і відповідно, хто там ще буде брати в оренду.
Угу. Угу.
Але має бути зареєстровано право власності. На даний час не можу, була в реєстратора, тому робимо окремим рішенням.
Це, це Головчинці, так?
Ні, це станиця, за межами села, аеродром станиця.
Це не. А, станиця. Угу. Аеродром.
Мгм.
Ну це воно ж так. Ні станиця, ні Головчинці.
Мгм.
Все так.
Угу.
Ну да.
Да.
Все, дякуємо вам, Вікторія Броніславівна, що ви прийшли на нашу комісію.
Так, погоджуємо, так?